Восход два признано Феденко Павел.
Вершень. Слава Україні!
Та переходимо до нагородження. п'ять плюс один турнір. Четверте місце в нас зайняла команда Сузір'я Свалява два. Будь ласка, капітан команди. Е, капітан команди отримує дипломчики.
Трошки ви часи дайте. Молодець.
Аплодисменты, похлопали.
Та грач, кращим гравцем команди Сузір'я Свалява два признано Феделенко Ілля. Феделенко Ілля, будь ласка.
Не поняли, дальше він? Умничка. Молодець.
Третє, третє місце в форматі п'ять плюс один зайняла команда Дюш дванадцять Дніпро.
Бабка рада.
Підходимо всі по одному. А тренер команди, будь ласка. Так, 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 так. Спочатку Дюш дванадцять Дніпро, будь ласка, заберіть кубок свій. Та чемпіони всі, всі підійшли сюди. Всі, всі. Всі, під, під, всі підійшли в круг, в круг стали.
Кращим, кращим нападником в форматі п'ять плюс один признано Удовиченко Олександра. Є Удовиченко Олександр? Так, це у нас Конотоп був, забрав з собою в Конотоп увіз. Кращим захисником признано Пуськін Антон. Пуськін Антон. Дюж дванадцять, Дніпро. Кращим воротарем в форматі п'ять плюс один признано Кобилинського Дмитро. Кращим гравцем турніру п'ять плюс один признано Бобаль Мирослав. Кращим гравцем команди Свалява два Феделенко Федел, Феделеш Ілля ми нагородили. Та е, кращим гравцем Сузір'я Свалява перша команда признано Фененець Савелій, котрий забирає годинник від Центру персонального навчання Тренер Про. На майбутнє через три роки з нагородили. Так, хотілося б нагородити Чайку дві тисячі дев'ятий рік народження. Вони вже дипломи отримували, тому ми підготували для них солодкий подарунок. Капітан команди, виходь, отримав подарунок. О, марки Ярич. Та переходимо.